Картопля-дивовижна рослина, входить до складу перших і других страв. Це зрозуміло, використовується у випічці, запіканки, печена картопля теж нормально, але з картоплі отримують крохмаль, який додають в кисіль, а це десерт. Крохмаль йде і в торти, і печиво, а ще з нього отримують спирт, вже у нього-то широкий спектр застосування. Ось і виходить, що картопля дає і їжу, і питво, і енергію, якщо є куди застосувати, то завжди знайдеться, що запропонувати, тому і так багато сортів картоплі. Відносно недавно з'явився ще один новий сорт – імператриця. Пора дізнатися, як садять і з чим його їдять. Опис картоплі сорту імператриця. Оригінатором сорту імператриця є українська селекційно-насінницька компанія «Седек». Сорт поки не увійшов до держреєстру, але активно культивується. Імператриця. Ранньостигла картопля від посадки до врожаю проходить 55-65 днів, утворює компактні кущі. У гніздах формується по 70 рівних, довгастих бульб вагою 70-145, сорт урожайний. При правильному догляді збирають 300-400 центнерів з гектара. Товарність 9,1. Сорт імператриця швидко дозріває, йому достатньо 2-3 теплих місяців. Тому картопля придатний для вирощування практично в будь-якій кліматичній зоні. Очки поверхневі, дрібні, шкірка жовтого кольору, м'якоть жовтувато-кремова. Вміст крохмалю в картоплі імператриця 14,1,6, призначення столове, відрізняється хорошою до 9,5 лежкістю. Багато хто відзначає яскравий смак цього сорту, м'якоть при варінні розварюється не сильно, тому використовують картоплю в салатах, у других стравах, при смаженні. Правила посадки. Бажані регіони вирощування не позначені. Так як сорт пристосовується до ґрунту і клімату, садити можна скрізь, незалежно від типу ґрунту. Висаджують картоплю рядами з інтервалом 60-70 см. Відстань між лунками має бути близько 30-35 см. Городники ці співвідношення іноді змінюють в залежності від стану ґрунту і з урахуванням власного досвіду. При посадці картоплі бажано вибирати бульби тільки одного сорту, так як різні гібриди формують кущі різної висоти. При змішуванні сортів невисокі кущики пригнічуються більш потужними рослинами. Для отримання хорошого врожаю також необхідно знищувати бур'яни, рихлити поверхневий шар ґрунту, забезпечувати полив під час утворення квіток, проводити підгортання не менше 3 разів за сезон. Найчастіше боротися з бур'янами доводиться до появи проростків і формування куща. З моменту посадки бульб і до появи перших листків проходить досить багато часу.
Тому необхідно розпушувати ґрунт і видаляти бур'яни, щоб поліпшити проникнення повітря до коріння і забезпечити поживними речовинами майбутні бульби. При цьому деякі городники відзначають, що картопля імператриця невибагливий. Догляд за ним не вимагає значних зусиль. Відомо, що картопля імператриця стійкий до картопляної нематоди фітофторозу, добре переносить посуху. Відео. Посадка картоплі імператриця в борозни, особливості вирощування з насіння. При висаджуванні картоплі бульбами часто городники нарікають на погіршення врожаю від року до року, не дивно, тому що саджаючи таким способом неможливо простежити, яке покоління коренеплоду потрапляє в ґрунт. Відомо, що навіть якщо при посадці використовувати тільки кращі бульби в якості насіннєвого матеріалу, до сьомого пересіву картопля вироджується, уражається різними вірусними хворобами, втрачає смак. Перший урожай, міні-бульби, що виріс з насіння, називають першим поколінням, наступні генерації отримують вегетативним шляхом бульбами. При вегетативному розмноженні не відбувається оновлення генетичного матеріалу, що і є причиною виродження. Отже, потрібно періодично використовувати крім вегетативних органів ще й насіння, що поліпшить якість отриманого врожаю, підвищить врожайність, відновить стійкість до хвороб. Крім іншого, міні-бульби володіють компактними розмірами в порівнянні зі звичайними, а тому зручні при зберіганні і транспортуванні. Для отримання врожаю картоплі з вираженими сортовими ознаками садять бульби другого, третього або четвертого покоління. Це еліта сорту. Можна їх купити, але ці бульби коштують дорого і є небезпека, що назва елітний не відповідає змісту. Все залежить від надійності постачальника. Сорт імператриця рекомендують висаджувати насінням. Це клопітка заняття, зате при терпінні і певної наполегливості можна років 5-6 не замислюватися про оновлення насіннєвого матеріалу. В відео. Отримання розсади з насіння картоплі. Картопля на розсаду висівають в квітні. Для цього необхідно попередньо замочити насіння картоплі в розчині марганцівки на 20-40 хвилин і висушити. У пластиковий контейнер насипати почвоперегнійну суміш, що складається з торфу, дернової землі, перегною і піску в співвідношенні 3-1-2-1. Грунтову суміш щільно утрамбувати, гарненько змочити розчином епін для поліпшення схожості, обережно рівним шаром розсипати насіння, злегка їх присипати ґрунтом. Оптимальна температура для пророщування насіння 20-25 ос. Перші сходи з'являються через 3 тижні. Городники, які не перший рік розмножують картоплю насінням, відзначають, що при нестачі світла проростки витягуються. Тому треба ставити контейнери в добре освітлене місце. Деякі городники пропонують насіння попередньо пророщувати і тільки потім садити.
Відео – підготовка насіння до посадки, як би не готувалися насіння, з попереднім замочуванням або без. У фазі 2-3 справжніх листочків проростки пікірують і пересаджують в окремі ємності. Найчастіше це пластикові стаканчики з проробленими внизу отворами. Всередині травня розсаду висаджують у відкритий ґрунт, отримані міні-бульби зберігають, щоб на наступний рік отримати власний суперелітний картопля з максимальною стійкістю до хвороб і найбільш вираженим смаком. Поради щодо вирощування. Іноді вдається отримати додатковий урожай восени, якщо акуратно підкопати перші бульби в червні-липні. Бадилля до осені зберігає зелений колір і довго стоїть. Деякі городники відзначають, що для сорту небажаний надлишок вологи. В цілому ж імператриця вважається невибагливим сортом. Відгуки про сорт картоплі імператриця. Не всі відгуки про сорт імператриця однозначні. Тепер про картоплю, вирощену з насіння, про яку вічної писала сорт імператриця, мама ліквідувала відразу, виявила на ньому фітофтору. У нас на городі фітофтори немає, а ця була вражена. Значить, ну її в смітник. Всю картоплю садила на грядку, просто як всю розсаду, не широко, а погуще. Маришка Профі, Новосибірська область. В томат помідорцом не форум індекс топіц 201400 і не зжерли, і не погнила. Сьогодні викопала грядочку свого експериментального посіву. На перший погляд начебто нічого, якщо враховувати, що з насіння. Але сортотипи імператриця і фермер проявили себе набагато гірше, ніж реванш. 7-1, 21 серпня 2011 1-4, да 5, в гоб білюфоріум трад 1013. Хтлу ми вже роки два садимо картоплю два рази. Перший раз, як тільки дозволить погода, другий раз в серпні, а копаємо серпневу в листопаді. Вона прекрасно зберігається, навесні вид такий, як ніби тільки що викопали, але на весняну посадку йдуть насіння з весняної картоплі, а на осінню з осінньої. Насінням картоплю теж сіяла, сорт імператриця вийшла і велика, і дрібна. Але вигляд у бульб був різної форми. Потім я прочитала, що картопляні насіння можуть дати різні бульби, з них треба вибирати на посадку бульби, відповідні вашому сорту. Перша спроба з насінням картоплі стала і останньою. Ола, Рім, Ставропілля, Дача в тлю індекс шоптопіц 2525 101 20. Те, що картопля імператриця не має регіонів допуску, багато про що говорить. Цей сорт, згідно з характеристиками, здатний рости, давати рясний і смачний урожай і в умовах холодного короткого літа, і на півдні при відсутності дощів. Можливо, цей сорт і назвали імператриця, припускаючи майбутню експансію на поля.